Всім привіт! Сьогодні приготуємо мариновані печериці. Ця страва буде класним доповненням на вашому столі. Тож, поїхали! Для початку нам потрібно один кілограм печериць помити і очистити від зайвої шкірки. Саме краще брати маленькі грибочки, бо їх не потрібно розділювати. У мене були трішки більшенькі, тому прийшлось розділити, щоб гриб добре протушився. Додаємо двісті мілілітрів олії, п'ятдесят мілілітрів оцету, дві столові ложки солі, одна столова ложка цукру, декілька листочків лаврового листа, перцю горошок, ну і кілька зубчиків часнику для смаку. Це все кладемо тушити на середній вогонь приблизно на двадцять хвилин. Ось такі грибочки у нас виходять. Це дуже легко, але як смачно. Спробуйте. Смачного! До нових зустрічей!